Яка нешкідлива звичка насправді шкодить у довгостроковій перспективі? Нестача сну. Я певний час хронічно не досипав і можу підтвердити. Настає момент, коли ти перестаєш це відчувати, але недосипання – це як життя напівмертвим. Воно серйозно впливає на здоров'я, настрій і мозок. Пам'ятаю, у дитинстві взимку в нас були дні з пізнішим початком занять через сніг і темряву. Усі в моєму шкільному автобусі казали, що я був зовсім іншою людиною, всього з двома додатковими годинами сну. Я був невпізнанно терплячим і добрим. Потакання іншим. Якщо ти більше переймаєшся тим, щоб усі навколо були щасливі, ніж власним благополуччям, це врешті-решт вдарить по тобі. З часом ти почнеш відчувати образу на людей, бо здаватиметься, що вони не докладають стільки ж зусиль, як ти, хоча насправді ти просто робиш занадто багато. Дбай про себе, інакше ти не зможеш по-справжньому дбати про інших. Вчися з раннього віку встановлювати і підтримувати правильні межі. Я також поступово зрозумів, що можна настільки намагатися догодити іншим, що зовсім перестаєш знати, чого хочеш сам, чи то у виборі місця для вечері, чи то у важливому життєвому рішенні щодо кар'єри чи сім'ї. Вносити лише мінімальні платежі за боргом, дозволяти відсоткам працювати проти себе. Дуже важко переконати мою дружину погодитися платити більше щомісячного платежа за будинок. Якщо я не помиляюся, то роблячи тринадцять щомісячних платежів щороку, тобто один додатковий платіж в основну суму, можна скоротити іпотеку з тридцяти років до вісімнадцяти. Залишатися в стосунках, у яких ти нещасливий. Ситуаційні стосунки і задоволення малим. Обидва варіанти. Одне діло розуміти, що партнер не завжди змушуватиме тебе відчувати тепло і ніжність, і зовсім інше залишатися з людиною, про яку ти точно знаєш, що вона тобі не підходить. Я деякий час думав, що самотність шкідлива, її навіть прирівнюю до викурювання пачки сигарет на день, але бути самотнім поруч із кимось навіть гірше. Я колись прочитав це на Reddit. Не залишайся з помилкою лише тому, що ти довго витрачав час на її створення. Терпіти і не йти в туалет, бо ти зайнятий. Додам, бути настільки зайнятим, що не ходиш по великому. Я навіть не можу порахувати, скільки людей я лікував від запору, який вони самі собі спричинили і який призводив до серйозніших проблем. І будь ласка, дайте своїм дітям сходити по великому. У мене були пацієнти, діти дев'ять-п'ятнадцять років, у яких виникало нетримання калу, бо вони занадто довго терпіли. Це жахливий досвід для дитини. Як вчитель ти розумієш цінність перерв на туалет і також силу дозволу відпускати в туалет. Ситуації, в які інші вчителі ставили своїх учнів, були жахливими. Я зустрічав учительок, які не могли зрозуміти ситуацію, коли у дівчини вперше почались місячні. Таку помилку робиш лише раз. Постійно носити навушники на максимальній гучності. Кажу як людина, що колись так робила, це й досі відгукується у вигляді постійного дзвону. Думскролінг жахливо псує мозок. Соціальні мережі загалом. Усі ці маленькі сплески дофаміну забирають твій обмежений щоденний запас дофаміну від речей, які набагато корисніші для тебе, водночас знижуючи концентрацію уваги і, ймовірно, змушуючи думати, що в інших людей життя краще через соцмережі. Викликаючи депресію чи тривожність через меншу кількість реальних соціальних контактів, бо ти спілкуєшся з випадковими людьми в інтернеті замість того, щоб просто піти і зробити щось, де справді зустрінеш і відчуєш зв'язок із людиною. Уникання складних тем через ввічливість. Натомість нам слід навчитися правильно піднімати ці теми в різних ситуаціях. Уникання призводить до того, що проблеми, які треба вирішувати, гниють і ростуть.
Перепрацьовувати і не брати вихідних від роботи. Минулого тижня була чудова погода. У мого чоловіка вихідні по середах, і у вівторок у день він запропонував мені взяти вихідний у середу, щоб разом насолодитися днем. Я вагалася, бо нас не вистачає на роботі, а в мене було чимало завдань і кілька дедлайнів, зазвичай їх у мене немає. Але я подумала, що життя надто коротке, тож я запитала начальника, чи можу я взяти наступний день вихідним, бо буде сонячно. Він сказав, звісно, у мене чудовий начальник. Я чув таку цитату, не пам'ятаю від кого. Ми вчимо людей, як вони мають ставитися до нас. Я вважаю це гарним нагадуванням, особливо коли знайомишся з новими людьми. Ми вчимо людей, як вони мають ставитися до нас, і інколи потрібно самому ставитися до людини так, як вона ставиться до інших. Це нагадує мені момент, коли я перестав дотримуватися золотого правила. Золоте правило звучить приблизно так: стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Я перестав йому слідувати, коли почув іншу фразу: стався до людей так, як вони хочуть, щоб до них ставилися. Це допомогло мені перестати робити припущення і стати більш емпатичним до чужого досвіду, а не покладатися лише на власний, щоб зрозуміти, як варто ставитися до людей. З віком для мене межі стали набагато важливішими. Якщо хтось перетнув мою межу один раз, це моя відповідальність. Якщо вдруге, або я чітко не окреслив межу, або ця людина її не поважає. Зараз я вже добре вмію відстоювати свої межі, і в моєму житті стало значно менше тих, хто їх постійно порушує. Не використовувати сонцезахисний крем. Звертатися до лікаря лише тоді, коли проблема стає серйозною чи довготривалою. Це значно знижує ймовірність вчасно виявити серйозні захворювання, якщо тягнути до того моменту, коли вже зовсім кепсько. Це фішка С Ш А, спричинена виключно жахливими негативними стимулами, які створила страхова система. Додам, що коли я намагався розібратися з хронічною проблемою, то стикався або з байдужістю, або з тим, що нічого не показувала ні в аналізах, ні в обстеженнях, і все зводилося до циклу повторних тестів без жодних відповідей. І це теж зовсім не ок. Тривалий час тримати емоції в собі. Постійно говорити так на все здається ввічливим і корисним, але з часом це виснажує, викликає образу і призводить до вигорання ще до того, як ти це усвідомиш. Люди, які постійно намагаються замести сміття під килим, щоб зберегти мир. Насправді так мир не зберегти, а лише накопичується гора образ, доки в один день вона не завдасть непоправної шкоди стосункам, чи то через токсичність, чи через байдужість. При цьому людина, яка готова розв'язувати проблеми, здається тією, що не може відпустити ситуацію. Люди, будь ласка, навчіться вести складні розмови конструктивно. Прирікати себе на спілкування з токсичними людьми лише через те, що у вас спільна Д Н К. Доїдати останні кілька шматочків, коли ти вже ситий. Це лише кілька шматочків їжі, так? Це може призвести до переїдання і навчити твоє тіло з часом очікувати більше їжі. Це може призвести до збільшення ваги та всіх інших наслідків для психічного здоров'я, що супроводжують набір ваги. Фінансова неграмотність, відсутність бюджету, життя в кредит. Звісно, люди знають, що це погано, але ті ж самі люди все одно виявляються повністю збитими з пантелику, коли їм доводиться стикатися з цим у дорослому віці. Щоденне пиття гарячої води з лимоном. Подруга сходила до стоматолога і дізналася, що за роки такої оздоровчої практики вона зруйнувала свою емаль.
Запитувати чат джі пі ті мільйон раз на день і думати, що це твій новий найкращий друг. Квапити дітей. Це створює довічні проблеми з тривогою, і це підтверджено дослідженням. Існує навіть назва для цього – синдром квапливої дитини. Батьки не розуміють, наскільки це серйозно. Постійно неправильно харчуватися. Окрім нездорового набору ваги та проблем із показниками крові, це також може спричинити депресію, тривогу, труднощі зі сном, зниження імунітету тощо. Завжди варто інвестувати у здорову їжу. Не користуватися зубною ниткою. Серйозно, дбайте про свої зуби. Ви у середньому віці будете собі за це вдячні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Instagram. Ще я створив сторінку в Threads. Там я планую робити опитування. В майбутньому на каналі будуть нові рубрики, в яких кожен із вас зможе прийняти участь. Тому не забудьте заглянути під відео. Там є всі посилання. І всіх обійняв, ще почуємось.